Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і сьогодні я вам хочу трішки розповісти про дуже цікавий в своєму роді штамп реверсу однієї копійки Б В. В каталозі Коломійця було вказано, що однією з ознак відрізнення штампу Б В від Б А є відсутність дотикання черешків у сьомому та восьмому гроні. Коли я ще тільки вивчав каталог Коломійця, я ще тоді побачив, що навіть на фото видно, як черешок в штампі Б А також не дотикається до ягідки. В новому ж каталозі ця неточність виправлена. Що на Б А, що на Б В черешки не дотикаються до ягід у сьомому та восьмому грону. Окрім того, в Коломійця вказана відмінність по розміру шрифту та ягід. Проте чомусь не було вказано не менш цікавий нюанс того, що ще є важлива відмінність у формі листків, а саме в проміжках між зовнішніми і внутрішніми відростками. Особисто мені простіше і наочніше відрізняти ці штампи саме по цьому критерію, а ще у штампі Б В деталі зображення більш витончені, що також добре кидається в очі. Штамп Б В є найрідкіснішим штампом реверсу однієї копійки і зустрічається на монеті один Б В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка трапляється в річних наборах дев'яносто шостого року як в поліетиленовій запайці, так і в картонному оформленні. Ціна такої монети в районі семи тисяч гривень на даний час. А ще найрідкісніше поєднання – це одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року різновид один Б В, яка також зустрічається у тих же наборах. Ціна такої сімнадцять двадцять тисяч гривень. Реальна ціна купівлі такої монети у дві тисячі двадцять четвертому році склала двадцять тисяч гривень. Зараз на ринку продають як дешеві, не схожі на оригінал китайські копії, так і сувеніри, виготовлені в межах гаражного масиву з різних металів, з реверсом Б А. Бо оригінальна монета одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з немагнітної сталі та з реверсом Б В. З цими та іншими цікавими різновидами ви можете ознайомитись в каталозі. До речі, їх вже не так і багато залишилось. За моїми підрахунками, їх залишилося орієнтовно триста штук. Тому встигніть придбати, поки вони ще є у наявності. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні, слава З С У, до зустрічі!